Класика тому й вічна, що не підвладна часу. Контра спем сперо – слова, що закликають до дії, до руху, слова, які просякнуті болем і стражданням, але при цьому не перестають бути гаслом. На крилах пісень саме під такою назвою у вітальні СумДУ відбувся літературний вечір, присвячений сто сорокап'ятиріччю від дня народження видатної письменниці, перекладача, культурного діяча Лесі Українки. Організатори заходу – першокурсники спеціальності реклама та зв'язки з громадськістю.
Атмосферу е, вдалося створити таку доброзичливу, домашню. І саме головне, що вони перейнялися долею поетеси. Е, І вони я думаю, що всі знайомі з творчістю Лесі Українки, але настільки на глибинному рівні, настільки як особистісному рівні, мабуть, можливо, і вперше декому довелося почути деякі факти з її біографії.
Студенти-рекламісти акцентували увагу на нелегкій долі поетеси та декламували її інтимну лірику. Деякі читання супроводжувалися музичним акомпанементом.
О, дорогий мій, я створю тобі світ. Е, Лірика дійсно була, наприклад, мені дуже близька до серця, і я сподіваюся, що я змогла передати ці емоції, і глядач повірив мені.
Я вважаю, що навіть в найважчі часи ми повинні зберігати надію, повинні вірити в краще.
Поетичними прозовими творами Лариси Косач зачитується не одне покоління українців. А крилатий вислів цієї тендітної, але мужньої жінки «Без надії сподіваюсь» надихає та підбадьорює нас і донині.